Привіт всім! Ви використовуєте штучний інтелект у своєму повсякденному житті? Навіть якщо ви думаєте, що ні, штучний інтелект може використовувати вас. Наприклад, якщо ви перевищуєте швидкість на радарі, посміхніться. Сьогодні ми напишемо трохи коду, але не панікуйте. Ви можете задати запитання: зачекай, після перегляду цього відео я стану програмістом? Розслабтеся, ні. Але ви станете на крок ближче до розуміння того, як працюють технології навколо вас. І, чесно кажучи, це набагато корисніше, ніж перегляд безглуздих політичних відео. Отже, готові напрягти трохи ваш мозок, тоді починаємо. Що нам буде потрібно сьогодні? Python – це мова програмування, яка дозволяє писати та тестувати код надзвичайно швидко. Вона проста, вона читабельна та має безліч корисних бібліотек. Ось чому це мова програмування для дослідження комп'ютерного зору та штучного інтелекту. Однією з ключових бібліотек є OpenCV, скорочення від Open Source Computer Vision, комп'ютерний зір з відкритим кодом. Це потужний інструмент для роботи з відео, зображеннями, прямими трансляціями з камер, виявленням об'єктів, відстеженням і навіть розпізнаванням облич. Для написання свого коду я використовую Visual Studio Code або просто VS Code. Версія Python, яку я використовую, 3.6, а OpenCV, це OpenCV Contrib Python, версія 3.4. І увага, ця система перевірена і працює на 100%. Коли ми вмикаємо веб-камеру, ми бачимо себе у повному кольорі, рухаємося, посміхаємося. Але для комп'ютера це просто матриця чисел. OpenCV перетворює кожен кадр в градації сірого, тому що для машин колір є важким і непотрібним. Давайте перевіримо веб-камеру за допомогою простого скрипта. Файл називається webcam-test, от що відбувається. CV2 Video Capture 0 відкриває веб-камеру за замовчуванням. Cap Read зчитує один кадр з потоку. CV2 imShow показує цей кадр на екрані. Малювання прямокутників навколо обличчя – це просто класичний спосіб виявлення прототипів. CV2 Wait Key чекає на натискання будь-якої клавіші. CV2 Destroy All Windows закриває всі вікна OpenCV. Тепер про виявлення облич. У файлі HairCascade Frontal Face Default ми використовуємо щось під назвою Каскад Хара.
Отже, що це таке? Уявіть собі це як набір простих фільтрів. Він вбудований безпосередньо в OpenCV, тут немає нейронних мереж. Натомість він шукає шаблони риси, що нагадують очі, ніс або рот. Якщо він знаходить такі у потрібному місці, він каже: "Добре, це, мабуть, обличчя". Далі ми створюємо папку Dataset для зберігання захоплених зображень обличчя. Ми зберігаємо 500 кадрів, і тільки це буде зроблено, ви побачите повідомлення "Збір зображень завершено". Тепер час навчити нашу модель. У файлі trainingmodel.py ми використовуємо бібліотеку Pillow, відгалуження оригінальної бібліотеки зображень Python. Ми навчаємо модель, використовуючи зображення, які ми зібрали раніше. Алгоритм, який ми використовуємо, LBPH – Local Binary Patterns Histograms. Він не бачить обличчя як людина, натомість він бачить купу невеликих текстур. Він порівнює текстури з тими, які вже бачив. І якщо вони збігаються, він повідомляє: "Я знаю це обличчя". Після завершення навчання ви побачите повідомлення "Навчання завершено". Потім навчена модель зберігається у файлі trainer.yml. А тепер час протестувати нашу модель. У файлі testmodel.py ми використовуємо алгоритм LBPH та завантажуємо навчені дані з файлу trainer.yml. Тепер ми можемо просто скористатися функцією RecognizePredict. Я передаю два значення: ідентифікатор користувача та ім'я. Якщо людина не знайдена в базі, ми відображаємо "невідомо". Гаразд, час запустити код. Запуск скрипта, Python відкриває веб-камеру і бум! Ми бачимо моє ім'я над рамкою. Все працює добре. Давайте протестуємо з іншим обличчям, якого немає в базі даних. Щоб додати нове обличчя, ми повертаємося до файлу DataCollect, запускаємо його, вводимо ідентифікатор номер 2, натискаємо Enter, і скрипт починає збирати дані про нове обличчя. Він зробить близько 500 зображень. Далі ми переходимо до файлу TrainingModel та запускаємо його. Ми бачимо процес навчання, включаючи моє обличчя та обличчя другої людини. Коли це буде завершено, ми отримуємо повідомлення "Навчання завершено". Ми додаємо ім'я в базі даних і тестуємо знову. Я пробую з новим зображенням. Круто! Чудово працює. Знову. Ми також додаємо фонове зображення за допомогою cv2 imshow файл background.png, просто для того, щоб інтерфейс виглядав приємніше. І це все. Ми щойно створили власну систему розпізнавання облич за допомогою Python та OpenCV. Непогано, чи не так? Якщо ви вважаєте це корисним, поставте лайк, підпишіться та поділіться власним досвідом роботи зі штучним інтелектом та комп'ютерним зором в коментарях. До зустрічі в наступному випуску.